Криворізький театр Лялюк приймає маленьких глядачів з 1963 року. За цей час було поставлено сотні вистав, і кожна з них для акторів особлива. Класика, новинки, сучасні варіації відомих казок, майстерність криворізьких професіоналів сцени, вже неодноразово високо оцінювала журі численних фестивалів та конкурсів. В этом вся прелість, що ми беремо неодушевлений предмет, який просто лежить в ящикі, І на ширмі він вже працює, як живе существо і діти, які Приходять театр и впервые особенно конечно они думают, что это все по нас, ну, что они действительно живые. Мой дедир історію про неслухняного хлопчика актори зробили не лише повчальною та корисною, а й захоплюючи цікавою. Суворий крокодил співав та витанцював. Веселий гармидер влаштовували мила та мочалки, а дітлахи щиро вболівали за всіх казкових героїв. Адже тільки на цій сцені ляльки стають живими, і це залишається дивом навіть для досвідчених майстрів сцени. Сложності нашого ремісла, а може, навіть і легкості нашого ремесла, заключається в тому, що ми повинні почувствувати здесь і. И передать это через куклу, которая у тебя в руках. Но при этом есть определенные правила, как игры на музыкальном инструменте, как ее держать, как ее водить. А легко это, потому что мы все в детстве играли в дочке матери и ни у кого не возникало никаких сомнений, сложностей, как взять в руки куклу и пойти в гости, поздороваться. Сьогодні ляльковий театр називають особливим видом мистецтва, в якому поєднуються не лише гра акторів та маніпуляції з лялькою, а й елементи пластичної мініатюри, комп'ютерні та світлові ефекти. І, хоча незмінним і безумовно найголовнішим критерієм, все ж таки залишається майстерність акторів. Якщо актор дійсно в неї вживається, передає всі свої емоції, це виходить одно ціле. невозможно разделить себя и куклу, потому что это будет не живое, не натуральное. А хочется, чтобы ребенок, в первую очередь ребенок, потому что наше искусство, в первую очередь для них поверил, что это живое существо, которое с ним разговаривает, которое умеет делать такие же движения, как и человек, чтобы действительно они их как живых людей воспринимали. Вот это вот уже искусство. С куклой сложнее работать, чем в живом плане, так как ты работаешь в живом плане, ты передаешь эмоцию ну, через себя. А если с куклы, ты должен передать ее через себя, потом еще и в куклу. Я считаю, что работа в театре состоит из 1% таланта и 99% трудолюбия. Чарівний світ казки завжди захоплює і дітей і дорослих, і саме лялькові театри залучають малечу до світу мистецтва, вчать відрізняти зло під маскою добра і співчувати тим, хто потребує допомоги. Такі уроки є надзвичайно цінними, а для дітлахів ще й цікавими та веселими. Найкращим же подарунком для майстрів сцени цього дня стали щирі аплодисменти маленьких глядачів. День театру для акторів це насамперед години спілкування з колегами та щирі слова вітань, котрі вони адресують всім служителям мальчик.

артисты, и неважно, в каком театре вы работаете, это оперный театр, драматический театр, балет, театр кукол. Помните слова великого Станиславского «Любите театр в себе, а не себя в театре».